Вередлива лялька. Жила собі сім'я, батько, мати і донька, і більше дітей в сім'ї не було, а дівчинці дуже хотілось мати сестричку. Вона просила батька вирізати їй з дерева ляльку. Батько вирізав. Дівчинка пошила ляльці сукенку, панчішки, черевички. Із овечої вовни зробила їй красиве кучеряве волосся, і лялька стала як жива. Одного разу, лягаючи спати, дівчинка поклала ляльку поруч із собою і зашепотіла: «Боженьку, боженьку, зроби, будь ласка, мою ляльку живою. Буду для неї, як старша сестра, ніколи не буду її кривдити, залишати одну. Я її дуже-дуже любитиму». Вранці дівчинка прокидається, а лялька сидить в головах і розчісує їй волосся. Зраділа дівчинка, підхопила ляльку і побігла показувати батькам, сказати, що тепер у неї є справжня сестричка. Дівчинка була щаслива, вона пошила ляльці нове вбрання, сплела їй вовняну хустку, щоб ляльці не було холодно, шапочку з балабончиком, теплі вовняні чобітки. Вона навчила ляльку співати пісеньки, танцювати, плескати в долоньки, сміятися. Вона подарувала ляльці своє намистечко і сережки, і ввечері, кладучи її спати, розповідала казки і співала колискових пісень. Якось батьків дівчинки запросили в сусіднє село на весілля. Дівчинку вони взяли з собою, і лялька на цілий день залишилась одна. Повернулася дівчинка додому і мерщій до ляльки. Зирк, а вона сидить на підлозі й гірко плаче. Дівчинка простягнула до неї руки. «Добрий день, моя хороша, моя маленька сестричко, чому ти плачеш? Іди до мене, я дуже за тобою скучила, я гостинці тобі привезла». А лялька відповідає їй сердито: «Я образилася на тебе на все життя. Чому ти поїхала в гості, а мене з собою не взяла? Ти ж обіцяла ніколи не залишати мене одну. Я з тобою більше не дружу». Дівчинка попросила в ляльки вибачення, але та плюнула на неї і вдарила по руках. Дівчинка образилась і ляпнула ляльку. «Ось тобі за впертість, ти ж знаєш, що я невинна. Якби мені дозволили взяти тебе з собою, я обов'язково б узяла». Але не послухалася лялька і продовжувала пхикати, скаржитись на свою нещасливу долю і ледь що починала голосно плакати. Так тривало кілька днів. Якось дівчинка прокинулася, а ляльки й слід захолов. Пішла лялька з дому, шукала-шукала дівчинка ляльку, але так і не знайшла.
А лялька тим часом ішла дорогою, назустріч їй пастух гнав отару овець. Лялька підійшла до нього і каже: «Добрий день, пане вівчарю, хочете, я буду вашою дочкою?» «Звичайно, хочу», – відповідає пастух. «Мені дуже потрібна помічниця, яка допоможе доїти овець і кіз, збивати масло, готувати сир, пекти коржі». Лялька повернулася і пішла геть. «Куди ж ти?» – гукає їй услід здивований вівчар, але лялька навіть не оглянулась. Ішла лялька, йшла, зустрівся їй гончар, який віз на базар розмальовані горщики й глечики. Лялька йому й каже: «Добрий день, дядю гончар, скажіть, а чи є у вас дочка?» «Немає», – відповідає гончар. «Хочете, я вашою дочкою буду?» «Звичайно ж хочу», – відповідає гончар. «Мені дуже не вистачає дочки-помічниці. Я навчу тебе розмальовувати горщики та глечики, зроблю з тебе справжню майстриню». Лялька ображено пирхнула у відповідь, повернулася й пішла геть. Ішла вона йшла і зустрілася їй миша. «Добрий день, тітонько мишо». «Добрий день, красунечко. Хто ж це такий безсердечний відпустив тебе одну? Чия ти?» «Я нічия, тітонько мишо», – відповідає лялька. «Хочете, буду вашою дочкою?» «А вже ж хочу», – відповідає миша. «А ви не примусите мене доїти овець і кіз, пекти коржі, розмальовувати глечики і горщики?» Миша розсміялася. «Звичайно, ні, моя красунечко. Хіба можна таку лялечку змушувати працювати? А чим ви мене годуватимете?» «Я залізу в будинок до багатія і принесу тобі звідти горшечок масла, горшечок меду і горбинку горішків». Погодилася лялька стати дочкою миші. Поселилися вони разом в мишачій нірці і живуть душа в душу. За зиму волосся в ляльки злиплося, вбрання вкрилося масними плямами, чобітки брудом. І як тільки виглянуло сонечко, стало тепло, миша й каже: «Ходімо, донечко, до струмка, викупаємось, виперемо одяг, зустрінемо весну чистими і нарядними». Прийшли вони до струмка, миша й каже: «Ти, дочко, одяг свій зніми, випери, повісь сушити на сонечку, а я побіжу в село і принесу тобі торбинку горішків». Сказала миша і побігла, а лялька сіла біля води, сидить і міркує: буду я роздягатися, прати. Не вистачало ще, щоб у мене руки порепались, вкрилися болячками. Хіба я служниця якась? Ось повернеться мама миша, сама роздягне мене, сама випере вбрання. А я сидітиму на сонечку і горішки лускатиму. Сидить лялька, сидить, а миша все не йде.
Полив рясний дощ, завирував струмок, вода підхопила ляльку і понесла. Прибігла миша, а ляльки нема, почала шукати. Відшукала її в ямі в багнюці. Миша стала на краю ями і каже: «Дочко, простягни мені руку, я витягну тебе звідти». А лялька питається: «Ти горішків мені принесла?» «Ні, не принесла», – відповідає миша. «На мене накинувся кіт господаря, загнав мене на горище і стеріг, поки не полив дощ. Ледь утекла. Будуть тобі завтра вранці горішки, давай руку». Як тільки не вмовляла миша ляльку, та навіть і пальцем не поворухнула. Образилася миша і пішла собі геть. Знову полив дощ, яму заповнила брудна вода, і лялька захлинулася в грязюці. Одного разу влітку повз струмок йшла дівчинка. Вона помітила, що з грязюки стримить маленька рука. Дівчинка витягла ляльку з багнюки і здогадалась, що це її лялька. Замість одягу на ній було саме лахміття, не голова, а чорний клубок, обличчя не видно. Кинула дівчинка ляльку, помила руки в струмку і пішла далі. Зовсім не засмутилася, в неї тепер була справжня сестричка, яка слухалася, допомагала їй в усьому і даремно не плакала.